2022 рік приніс українському народу багато болю та страждань через повномасштабну війну, розв'язану Росією проти України 24 лютого. Оскільки багато чоловіків боронять свою країну, українські жінки змушені ще більше брати на себе лідерські ролі у своїх сім'ях, бізнесі та громадах. Разом із чоловіком Ольга тримає невеликий продуктовий магазин у Львівській області. Коли почалася війна, з міркувань безпеки Ольга думала про те, щоб виїхати за кордон з трьома дітьми. Але врешті вирішила залишитися в Україні. Оскільки попит на базові продукти зріс у перші тижні повномасштабного вторгнення РФ, у Ольги закінчилася гречка та борошно, а її постачальники не могли поповнити запаси. Тоді, як справжня лідерка, Ольга проявила ініціативу, провела переговори і змогла закупити декілька мішків продуктів у місцевих фермерів. Разом із чоловіком Ольга цілий вечір фасувала гречку та борошно і з радістю забезпечила покупців необхідними продуктами наступного дня. Ольга є членкинею кредитної спілки «Анісія» і отримує послугу у відділенні «Анісії» в місті Червоноград. Директорка відділення пані Леся Геличак бере участь у групі жіночого лідерства, створеній на початку 2021 року проектом USAID кредитування сільськогосподарських виробників, що реалізується Всесвітньою радою кредитних спілок. Леся – одна з найактивніших учасниць групи. Використовуючи рекомендації, тренінги та матеріали, надані експертами проекту КЕП, Леся організовувала різноманітні зустрічі серед жінок у своїй громаді, збирала разом місцевих жінок-підприємець та проводила для них тренінги. Статистика відділення кредитної спілки «Анісія» у місті Червоноград говорить сама за себе. Кожен рік у відділенні зростала частка жінок-позичальниць. Так само, як і частка агрокредитів у кредитному портфелі жінок-позичальниць відділення. Середня сума кредиту, який брала жінка-позичальниця у 2021 році, зросла на 43% порівняно з 2020 роком. Анна – флористка з більш ніж 15-річним досвідом роботи, яка керує власним квітковим магазином, також членкиня Червоноградської філії «Анісії» та активна учасниця спільноти жінок-підприємець, яку організувала Леся.
Продавати свіжо зрізані квіти стало важко під час війни через нерегулярні поставки, спровоковані перебоями в логістиці. Водночас Анна не хотіла закривати свою крамницю, адже вона також відповідальна за добробут трьох своїх працівниць. Тому Анна внесла зміни до свого бізнес-плану і зосередилася на продажу кімнатних рослин і добрив для них. Після успішних переговорів з виробником біодобрив Анна стала їхнім торговим партнером. Отже, що таке група жіночого лідерства проєкту КЕП і що ми там робили? Група складається з 15 учасниць, які пройшли 10 тренінгів, що охоплюють різні теми і мають на меті зміцнення лідерських, переговорних і підприємницьких навичок у жінок, а також представлення методик коучингу для наставництва жінок-підприємиць у громадах. В результаті співпраці з проєктом КЕП жінки-лідерки та тренерки з кредитних спілок розробили політику жіночого лідерства, провели 10 навчальних заходів з бізнес-планування для жінок-підприємиць у своїх громадах, розробили рекомендації для жінок-членкинь кредитних спілок, як поратися з подвійним навантаженням. Попри триваючу війну РФ проти України, група жіночого лідерства проєкту КЕП залишається активною. Жінки-лідерки та тренерки з кредитних спілок ознайомилися з техніками збереження емоційної стабільності та підтримки своїх членів у часи війни, отримали рекомендації щодо складання та аналізу грошових потоків в умовах невизначеності і приєдналися до волонтерської діяльності у своїх громадах. Вітаємо всіх з Міжнародним днем кредитних спілок і закликаємо: підтримуйте Україну!